Є дуже багато засобів для розвитку дрібної моторики, і один із них ми сьогодні використаємо у наших цікавих іграх. Це кольорові прищіпки. Ігри з прищіпками – це прекрасний тренажер для пальчиків. Пропоную розпочати з гри «Посортуй прищіпки за кольором». Для дитини потрібно докласти чимало зусиль, щоб прикріпити прищіпку, адже крім розвитку дрібної моторики, за допомогою прищіпок можна вивчати кольори, рахунок, математичні уявлення, розвивати логічне мислення та творчу уяву. Погляньте, до нас у гості завітало сонечко і хмаринка, але чогось не вистачає нашому сонечку. Вірно, промінців. Для цього нам потрібно взяти прищіпки жовтого кольору і допомогти нашому сонечку гарно засяяти, а хмаринці не вистачає краплинок дощу. А ось і овочі не забарились – редис, морквина та бурячок. Саме за допомогою таких вправ ми можемо навчити дітей доповнювати відсутність деталей на силуетах овочів, тварин, рослин, комах, саме за допомогою кольорових прищіпок і закріпити їх назви. За допомогою наступної гри ваша дитина вивчає назви геометричних фігур і кольори. Ось, наприклад, прищепи прищіпку на зелені круги. Або прищепи прищіпку на жовтий трикутник. Прищепи прищіпку на всі сині геометричні фігури. Давайте разом пограємо у гру «Знайди і відтвори». Вам необхідно знайти елемент кольорової смужки і відтворити його за допомогою кольорових прищіпок. Якщо ви впевнені у спритності своїх пальчиків, можемо позмагатись.
Сподіваюсь, вам сподобались ігри з прищіпками. Дякую за увагу!